Друзі, привіт! шосте квітня. Що це за аномалія, народ? шосте квітня і у мене ось там є пів метра. Та які пів метра? Метра. Що я кажу, пів метра. Ой! От десь тако по пузо. Сніг. Замело тут конкретно. Йду зараз розкопаю тварин, пташок. Там є пташки у мене. Там зайчики. Зайчики не переживаю за зайчики, а от за пташки переживаю. Косулі теж не переживаю. Йду. У мене таке ще не було зимою цього року. <laughs> Йду відкрию. Ой, йолки-палки. Було треба лопату брати, звісно, але цього разу з телефоном. Зайдемо так. Конкретні аномалії. Стільки води буде, що капець. Я таке ще не пам'ятаю. Весною більше снігу, ніж зимою. Ось там козуля. Повністю в сніг. У козлика вже почистились рожки. Що ви думаєте про це? Пишіть коментарі. Я лично не пам'ятаю в цей час, щоб так сильно замело. Ось. Ставте лайки. Дякую, що дивитесь. До слідчого відео.